Зі мною на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог і керівний партнер Національної антикризової е, групи. Тарасе, добрий день вам.
Доброго дня.
Тарасе, як ви вважаєте, яким чином Юлія Тимошенко потрапила на ем, інавгураційний молебень? На секундочку. Ніхто Зеленського не було, представників е, української влади, прям, ну, хіба що Оксана Маркарова була на інавгурації, але тут Юлія Тимошенко.
Ну, так у неї треба запитати. Ну, вміти треба. <laughs> Що, що я можу сказати? Ну, людина, Юлія Володимирівна, людина цілеспрямована, якщо поставить собі в одну мету, вона добивається. Ну, в даному випадку. Ну, на, знаєте, в таких випадках питання не в тому, що запитувати, як це зробив, головне тут результат. Ну, зробила, ну, змогла, ну, вона ж до цього, там, я пам'ятаю історію, коли Трамп був президентом, вона і тоді змогла добитися зустрічі з ним.
Угу.
Ну, молодець, що можна сказати.
Ні, просто мені, а от як ви як политтехнолог ви вважаєте, воно їй, чим це їй допоможе? Ну от вона туди, уявімо собі, що її запросили, чи уявімо собі, що вона купила туди квиток, там за скільки, п'ятдесят тисяч доларів квиток коштував. Уявімо собі, що вона виклала п'ятдесят тисяч доларів і купила квиток. Чим воно допоможе?
Ну, це контакти, контакти з новою адміністрацією, це, ну, звична практика. А, а чого всі, а чого там по е, ці двісті мільйонів скинули компанії Дональду Трампу на інаугурацію? Всі хочуть мати контакти з новою владою. А чого Цукерберг прийшов, а чого Безос прийшов і так далі. Всі прийшли, тому що всі хочуть мати контакти з новою владою. Це звична практика за будь-якого президента. Упевнений, у Байдена те саме було і так далі. Тому нічого дивного немає, коли міняється влада, кожен хоче знайти шляхи до цієї влади, познайомитися з тими, хто будуть визначати сучасний порядок денний, а мати з ними контакти, конвертувати ці контакти у вплив в тому числі, а, і так далі, і так далі. Ну, звична справа, я тут взагалі не бачу нічого дивного. Мене просто дивує, що так мало політиків поїхало з України і потрапило туди.
А чому?
Ну,
Ну, а як ви думаєте, чому не поїхали? Ну, президента не запросили. І це було логічно, що він не поїхав. Знаєте, не ходи туди, де тебе не запрошують. Було б дивно, якби він приїхав без запрошення.
ну, значить, так воно і, значить, було визначено, що більше ніхто не їде. Президента нема, значить, нефіг шастать там, де не потрібно. От і все, була дана команда. <laughs> І все.
Ну, бачите, Тимошенко, вона сама собі на умі.
Ну, вона ж не у владі, вона ж є в опозиції, вона...
Ну, слухайте, а Порошенко теж в опозиції. Причому Порошенко був президентом України якраз таки за тих часів, коли а, працювала команда Дональда Трампа, в тому числі, і він, здавалося б, мав би, як сказати, причастен.
Ну, це у нього треба запитувати, чого його там не було.
Так, добре, давайте тепер е, з Тимошенко ми розібралися. Е, Я запитаю, спробую запитати у Тимошенко, на що вона туди поїхала і чим воно їй допомогло. Тут конкретно вже почалися е, реальні дії Дональда Трампа, він почав підписувати укази. Тут одразу глядачі запитали, чи не вийде так, що е, чи не потрібно ці укази, які він підписує, або скасовує укази, узгоджувати з Конгресом? По-друге, а хочеться розібрати конкретні укази, як воно вплине на Україну і які дійсно укази є значущими серед тих. Тому що, як мені кажеться, запровадження надзвичайного стану в енергетиці, воно є одним е, з таких ключових рішень.
Повністю погоджуюся. Бурити, бурити, ще раз бурити. Тому що це означає, що російська нафта скоро на ринку буде взагалі не потрібна, вони будуть її а, нам <laughs> не, невідомо, що з нею робити. А, якщо він ще обвалить ціни на нафту, то, то російська економіка буде в, в, в такій кризі, що росіянам може бути взагалі не до війни, а питання буде в тому, як втримати взагалі власну країну. Може повторитися історія з Радянським Союзом. Тому це ключове питання – бурити, бурити, ще раз бурити. Це головне протиріччя між США та Росією на даний час. Це, до речі, вперше з сорок п'ятого року саме таке протиріччя, тому що раніше американці були або імпортерами нафти, залежали, наприклад, від ситуації на Близькому Сході, чим активно маніпулювала Росія, підтримуючи там постійну напругу. А тепер такого немає, і тут немає предмету розмов Трампа з Путіним. Путін буде хотіти більше своєї нафти та газу, в тому числі на європейському ринку. Трамп скаже, та це наша територія, мені твоя нафта і газ там не потрібні. І на цьому успішність російської бензоколонки буде закінчуватись.
Ну, це дуже е, такий прямо... А ви не, ви не вважаєте, що тут якраз таке рішення починати бурити? Е, там же була фраза, те, що Америка перебуває в енергетичній кризі. Тобто, що Америка в енергетичній кризі, що основною метою отакого великого буріння, як ми називаємо, у нас було велике будівництво, а в Америці розпочнеться велике буріння, є не спроба обвалити світові ціни на нафту, а вирішити енергетичні проблеми в Сполучених Штатах. І тут якраз таки туди ж лягає вихід з Паризької кліматичної угоди.
Ну, давайте так, ви ж повинні теж розуміти Трампа. Він же теж перебільшує проблеми, щоб потім розказати, як він успішно все це вирішив. А в дійсності Байден наклав обмеження на видобуток нафти. Там були збільшені строки запровадження нових свердловин, були запроваджені обмеження щодо будівництва ел пе же терміналів. Був зупинений, наприклад, друга черга газ, цього нафтогону Keystone, який з Альберти, це з Канади, давав можливість експортувати нафту за кордон. І тому так Трамп говорить.
У нього завдання вирівняти конкурентоспроможність власних виробників і промисловості відносно Китаю в першу чергу. Чому? Тому що Китай отримує дешеву нафту, так, нижче ринку фактично, з Росії та з Ірану, так. І цьому сприяла якраз екологічна політика Байдена. Що оскільки він запроваджував цей зелений перехід, то йому потрібно, щоб на ринку була присутня російська нафта та е, е, іранська нафта. А тепер цього не потрібно. І тому я думаю, що вони все ж таки будуть добиватися е, зниження цін на нафту, тому що їм потрібно реіндустріалізувати Америку. Ось для цього будуть підключати ту саму Канаду, тому що ж одна з претензій до Канади, коли там він тролить їх, давайте будете нашим наступним штатом, в тому, що вони продають в Америку свою нафту. Трамп говорить, нам не потрібна ваша нафта, продавайте її за кордон. У нас є буде своя нафта, і ми будемо забезпечувати всі свої проблеми, всі свої, всі свої потреби. А ось і я не виключаю, що він може це зробити. Принаймні, бо ціни на нафту почали вже коливатися, вони пішли вниз, тому що чим далі, тим більше він буде нарощувати це видобуток. Я думаю, Саудівську Аравію, що підключать до зниження цін на нафту. І тоді ми побачимо, як зможе він виконати свою обіцянку. А Трамп взагалі один з найбільш ефективних президентів Сполучених Штатів Америки. У нього найбільш, один з найбільших відсотків виконання своїх передвиборчих обіцянок.
У Трампа?
Так.
Серйозно? У найбільшого популіста найбільший відсоток виконання своїх обіцянок?
Да. Це... Ну, давайте, коли, знаєте, говорять про популізм, мене просто, знаєте, нудить від цього слова. Сама демократія, сама демократія передбачає, що кожен політик, який хоче прийти при владі, буде говорити популярні речі. Коли когось вішають ярлик, що він популіст, я вважаю, що це брехня відверта. Так, він виконує свої обіцянки. Що, а що вас дивує? Я не розумію. Так, він виконує. Це не слухайте його опонентів. Він, ну, якщо ставить собі мету, він собі все це робить.
Зрозуміло. Тарасе, я вам е, дякую. Taras Zahorodniy, політтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи. Трамп виконує обіцянки.